Кукурудза Арлен з ФАО 300. Арлен надзвичайно популярний і є родзинкою в лінійці Арт-Агро. Це дуже стабільний гібрид, який із року в рік показує високі показники врожайності. Завдяки потужній кореневій системі та міцному стеблу, придатний до вирощування за мінімальною та нульовою технологією обробітку ґрунту. Арлен невибагливий до ґрунтів. Його впевнено можна висівати на різних ґрунтах та в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Стійкий до вилягання та хвороб. Тип зерна кременисто-зубовидний. Кількість рядів зерен 14-16. Зерен в ряду 37-39. Завдяки своїй пластичності до умов вирощування, Арлен зарекомендував себе чудово в усіх областях України. Єдине, що цей гібрид також не любить низьких температур і холодного ґрунту. Тому не варто поспішати з раннім висівом. Арлен – топ-гібрид по врожайності в своїй групі стиглості. По господарствах, незважаючи на надто складні умови цього року, Арлен показав по 100 центнерів з гектару у Золотоніському районі Черкаської області та 80 центнер з гектару у Лубенському районі Полтавської. На півдні, в Одеській області, Болградського району показники врожайності перевищують 40 центнерів з гектару. Арлен – це стабільність, невибагливість, стійкість.